Тиха акція вшанування Героїв Небесної Сотні «Ангели пам'яті» у Луцьку розпочалася о вісімнадцятій годині. На театральному майдані зібралися двадцять учасників луцького осередку пласту.
Прийшла на цю акцію, тому що я поважаю тих героїв, які поклали е, свою душу, своє тіло за Україну, і хочу теж їх вшанувати.
Старші і молодші пластуни розвісили на деревах паперових ангелів.
Пластуни, як приклад для інших свідомих людей і свідомих дітей, зокрема, долучаються до цієї акції. Також ця акція, вона є проактивною екологічною в тому плані, що всі матеріали, які ми використовуємо, вони зможуть легко перероблятися, тобто ці ангелики не є ламіновані, вони не складаються з пластику, вони є просто паперові, і тому вони не шкодять нашому середовищу.
Це пластова збірка учасників різного віку. Вони отримали сто аркушів паперу із намальованими контурами янголів. Завдання дітей, каже пластунка Юлія Мамчур, вирізати фігурки і передати організаторам акції «Ангели пам'яті».
Я з пластунами і ми робимо ангелів на честь героїв.
Ми тут зібрались того, що завтра День пам'яті Героїв Небесної Сотні, і ми вирізаємо ангелочки в честь цього дня, щоб розвісити по місту, щоб всі пам'ятали.
Ми покликали, по суті, всіх пластунів, які зараз можуть долучитися, тому що це і новаки, і маленькі діти там від шести до дванадцяти років, і юнаки це від дванадцяти до вісімнадцяти. Ми, по суті, не одні це проводимо, а просто долучаємося до всеукраїнської акції, власне, проводимо її в нашому місті, частково допомагаючи.
Я поки вирізала тільки два ангели, але планую вирізати їх набагато більше.
Тиха акція в тому плані, що немає ніяких там колонок, там немає гучних промов, нічого такого, бо це не день для того, щоб виголошувати гучні промови, це день пам'яті. Загалом це така акція, яка вже стала всесвітньою, вона проходить в кожному місті України, її проводять і українці з діаспори за кордоном. Це дуже важливо, щоб діти в такому віці знали про те, що були такі події, бо коли вони народилися, то вже, ну, дехто народився після тих подій, і вони можуть навіть і не чути про те, що в нас була революція.
До акції «Ангели пам'яті», зі слів станичного Олексія Мельника, на театральному майдані Луцька долучилися орієнтовно двадцять пластунів. Анна Глущук, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.